У 2019 році в Україні вперше з'явився такий термін, як поліцейський офіцер громади. Це працівник Національної поліції України, який живе і працює в територіальній громаді і забезпечує правопорядок на ввіреній йому території. Офіційно перші поліцейські громад приступили до виконання своїх обов'язків 28 травня 2019 року. Цей день і вважається днем їхнього професійного свята. А ще з того моменту поширеним стало таке поняття, як жінка-шериф. І сьогоднішня героїня нашого сюжету – капітан поліції Ірина Крапивницька. Тож йдемо знайомитись. Ірина Крапивницька, 34 роки. У лавах Національної поліції України з 2017-го. У 2024-му пройшла відбір на посаду поліцейського офіцера громади Жванецької територіальної громади. Віце-чемпіонка Європи з бодибілдингу, абсолютна чемпіонка з фітнес-бікіні. Неодружена, виховує п'ятирічного сина. Як ви прийняли для себе таке рішення відповідальне стати шерифом?
Попасти сюди — це був дуже грандіозний і тяжкий відбір, це і поліграфи були. Ну, тобто попасти ти маєш бути кращим з кращих. І це, як то кажуть, це досягнення, коли ти стаєш погом.
Реформа національної поліції для територіальних громад стала запорукою охорони правопорядку, каже голова Жванецької територіальної громади Тетяна Криворучко.
Насправді реформа поліцейський офіцер громади насправді дієва, бо поліцейські ближче стали як до самої громади, так і до жителів громади.
Жванецька територіальна громада – це 23 населених пункти, загальна площа 183 кілометри квадратних, населення 9 тисяч осіб. Тому обслуговують її два поліцейських офіцери громади – Ірина Крапивницька та Андрій Тарнавський. Обоє капітани поліції. Пройшли серйозний конкурсний відбір, адже претендентів було досить багато. Проте у Жванці громада цілеспрямовано обрала гендерну рівність і жодного разу про це не пошкодували.
Я насправді, як керівник громади, дуже задоволена якби співпрацею двох поліцейських, чоловіка і жінки, бо різні погляди в жінки, різні погляди у чоловіка. І для такої співпраці, такої тісної, плідної роботи краще, на мою думку, особисто, суб'єктивно, і якби тут не порушується і гендерна рівність, краще, коли у поліцейській де є два офіцери, краще, коли з них один чоловік, а один жінка. Якби більше є розуміння.
Робочий день поліцейського офіцера громади починається з отримання добового зведення та планування виїздів. Щоправда, спланувати і завчасно усе прогнозувати неможливо.
Ми прибуваємо на 9 годину на поліцейську станцію. Ми розглядаємо звернення громадян, також здійснюємо прийом громадян.
Запланувати свій робочий день ми не маємо можливість, тому у зв'язку з тим, що ми маємо планшетні пристрої, також ми можемо отримувати повідомлення, які надходять на лінію 102. Також люди безпосередньо приходять до нас з певними проблемними питаннями, на які ми змушені оперативно зреагувати, а також ефективно надати свої поліцейські послуги.
Часто буває так, що за один день доводиться об'їхати всю громаду вздовж і впоперек.
Зараз потребують, наприклад, допомоги в селі Руда. Через 10 хвилин буде виклик чи на мобільний телефон особистий мій, чи Андрія Олександровича про те, що потрібна допомога Слобідки Рихтівській, і ми поїдемо туди.
Поліцейський офіцер громади – це не тільки страж порядку. Доводиться бути і правозахисником, і юристом, і психологом. Особливо, коли це стосується роботи з дітьми. Щойно Ірина встигла за планом відвідати Жванецьку школу, як уже надійшов новий виклик до сусіднього села.
Ми їдемо до сім'ї, яка опинилась в складних життєвих обставинах. Це мама з 4 дітьми.
Знову чергове повідомлення і доводиться мчати до наступного населеного пункту. Доки їдемо, Ірина трохи розповідає про навчання і фахову підготовку, що передували посаді поліцейського офіцера громади. Окрім базових знань, навичок та фізичної підготовки, проходила курс екстремального водіння.
Нас вчили в погах, це розвертатись на 180 градусів.
На місці.
Ну, ти подаєш задом і вижимаєш сцеплення, даєш тормоз і машину вивертаєш руля і машину розвертаєш.
Територіальна громада наче одна родина, і ти стаєш її невід'ємною частинкою, каже Ірина Крапивницька.
Село – це сім'я. Місто, воно більше населення, воно своїм ритмом життя не дає можливість вникнути в ті нюанси, які ти вникаєш в сільській місцевості. Я практично знаю сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах, і я знаю внутрішньо переміщених осіб, і я знаю багато діток, які потребують моєї допомоги. Люди потребуються в мені, і для мене це приємно, і я хочу допомагати.
Поліцейський офіцер громади – це робота 24/7. Твій телефон завжди увімкнений, а ти завжди на поготові.
24/7 і не тільки. <laughs> Якби можна було більше би годин в дньові, то напевно, що ми були і більше би.
Ваш телефон має практично кожна родина громади.
Так, в нас є наші вивіски на станціях, в старостатах. Також ми є візитки наші з особистим контактним номером.
Тому цей проект так і розрахований 24/7.
На питання, чи вдається знаходити час на спорт і родину, Ірина лише лаконічно посміхається і відповідає: було б добре, якби доба тривала не 24, а 48 годин. Направду, посада шерифа – це велика відповідальність і готовність до складних ситуацій. Іноді дуже важко, але головне – ніколи не опускати руки.
Я знайшла можливість переключатися, тому що є і різні стресові ситуації, і, як то кажуть, коли ти дивишся на чуже горе або певні, ну, коли ти перебуваєш в сім'ях в складних життєвих обставинах, ти приходиш, ти починаєш цінувати все, що в тебе є, це перше. А по-друге, я більше стараюся вникнути в спортивну свою кар'єру, як то кажуть, в свої спортивні досягнення. Я там відключаюсь. Взагалі часу ні на що не вистачає, але хочеш щось мати, максимально мусиш себе вижати, як то кажуть, щоб все це мати.
Шериф – це більше, аніж поліцейський. Окрім прямих обов'язків, доводиться виконувати багато роботи на випередження – спілкуватись, співпрацювати, допомагати, знаходити підхід до кожного жителя громади незалежно від віку і бути в курсі всіх подій. І якщо така комунікація та співпраця налагоджені, і лад, і безпека гарантовані. Загалом на території Кам'янець-Подільського району, чисельність населення якого становить понад 280 тисяч осіб, працює 48 поліцейських офіцерів громади. І 28 травня їхнє професійне свято – День громадського поліцейського, день тих, хто живе пульсом своїх районів.